Если есть Есть, проанализировать Это что-то фальсифицируется. Возможно, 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 что-то фальсифицируется. что то фальсифицируется На это что Якщо ви можете, що ми не дозволимо вас громадяни. Ви то ж ти же робите? Я відношення не маю. Займаєтеся корупцією? Ви займаєтеся моєму? Перекидувати і отримати інформацію. Ви хочете показати. Рішення міської ради, там правила написані. Руки вибрав? Руки я став ним убрав. Шановний, я не хочу. Руки вбрав від мене. Понятно? Не трогайте мене. Я вас не трогаю. Ви не трогаєте мою дівчину. Я вас ще не трогаю. Я попросив показати, те, що там знаходиться. Покажи будь ласка, покажіть Покажи, да. Покажи, да. Покажи, да. да. Покажи і бюллетені на, встанов... на яких відмітки на Ламу... яких відмітки есть. Які відмітки? Бери, бери. бери, бери. Списки, списки. Карандаші, ручки. Бума. – Бачите, обшук, обшук проводиться. Це, ні, це ні, Ми ні, просто... ми громадські здивимося. За тим, як ви проводите опитування. Да. Так, а тепер будинки. Вон, номер 16. Ні, квартира 9, 11, 42, 53, 94, квартира 3. Котенко НМ. Да. Да, що це за Так, Що це за бумажко? Звідки це стол взявся? Оттуда. – Стол. Эй, дивіться, дівчата? Идите, да. идите иди сюда, девушка. Чего вы, че вы убежали? Что вы боитесь? Не бойтесь, это люди. Это ж не, не звери какие-то, это люди. Зайдите там на, за робоче місце. Откуда этот стол? Слушаєш мені нет, що збройного року. Так, це стол, стол збирательний участок, который стоял вот який стояв дому. Це ви з дому привезли його? Ні. З збирательного участка. Що це так. за паперці? Оце? Це папірці, які були там, на избирательном участке. Нам винесли, нам не дали стол відсюди і з збирательного участка вот этот стол. Е, ви ручку візьмете, щоб е, впевнити, що це не не цією ручкою робилося. Ні? А що буде робити? А, давайте, там, ну давайте, складаєте там чешуйки. Не треба? Чего вы их не выкинули с листочка? Чужая? Да, у нас вообще не последний нет. момент. что там у вас еще есть? Какие у вас записи есть? Да Какие? Да? Ну вот это что. <кх> Подходит вот, все. давай давай Вот давай давай давай